Виконуємо завдання два до параграфа вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо програмне середовище I D L E. Створимо новий файл програми, для цього виконуємо файл, new file. Спочатку намалюємо спіраль, підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Коли ми запустимо програму, черепашка з'являється в центрі сцени і вона повернута праворуч. Ми малюємо спіраль. Перша лінія спіралі, бачите, напрямлена праворуч, отже, нам потрібно рухати черепашку праворуч на десять пікселів. У зв'язку з тим, що вона вже повернута праворуч, ми її не повертаємо, а просто рухаємо вперед на десять пікселів. Давайте збережемо, перевіримо, чи рухається файл save або save as, перший раз немає різниці. Це завдання два вісімнадцятого параграфу, тому я збережу з таким іменем, але дане завдання буде складатися з двох частин. Це перша частина спіраль, тому допишу ще один. Зберегти та виконуємо run, run module. У зв'язку з тим, що лінія невелика, бачите, що черепашка майже повністю закриває нашу лінію, але видно, що ось там лінія все-таки є. Давайте повернемо її вверх. Для цього потрібно її повернути ліворуч. Ліворуч — це команда left. Повертаємо на дев'яносто градусів. Тепер рухаємо вперед. Вже на двадцять пікселів. Перевіряємо. Так, бачите, є. Ну і аналогічно. Ліворуч на двадцять пікселів. Я скопіював, щоб було швидше. Тепер знову ліворуч. Але вже не на двадцять пікселів, а на тридцять. Зразу перевіряємо. Краще ви також зразу перевіряєте. Якщо буде помилка, зразу видно, де буде саме ця помилка.
Знову ліворуч, знову рухаємо тридцять пікселів. І знову повертаємо ліворуч і рухаємо на тридцять пікселів. Так, бачите, спіраль намальована. Тепер переходимо до другої частини, де вам потрібно написати своє ім'я. Вам рекомендується на аркуші паперу в клітинку накреслити прямими лініями своє ім'я, підписати координати горизонтальних і вертикальних ліній із кроком десять і створити Python-програму. Давайте ну, запустимо. Як ми з вами говорили, черепашка з'являється в центрі, тому я вам рекомендую писати своє ім'я так, щоб починали малювати також з центру, щоб її не переміщувати черепашку. Ну і координати центру мають ікс нуль, ігрек нуль. Горизонтальна вісь — це в нас є X, вертикальна вісь — це в нас є Y. Ось сюди будуть додатні числа, сюди від'ємні по X, вверх додатні по Y, вниз від'ємні по X. Ну а центр, як я вам говорив, ікс нуль, ігрек нуль. Закриємо це вікно, створимо нове файл, new file. Підключимо модуль роботи з черепашкою Turtle. Ну і в зв'язку з тим, що ви писали по клітинках ніби як координати, було б досить таки зручно використати команду GoTo для переходу по цих координатах. Якраз там писали б координату X та Y. Ну, але я думаю, що автори підручника бажають, щоб ви переміщали черепашку за допомогою команди forward вперед або backward назад. А думаю так тому, що сказано, що своє ім'я ви повинні писати горизонтальними та вертикальними лініями. У завданні сказано, щоб лінії були вертикальні та горизонтальні. Тобто черепашку повертати на кут саме на дев'яносто градусів. Ви повинні писати своє ім'я, мене звати Олександр, ну але так писати буде багато літер, тому я буду писати коротше, а саме Саша. Отже, починаємо писати літеру S. Черепашка з'являється в центрі сцени, дивиться праворуч. Ну, я почну малювати з нижньої правої точки. І буде так, що черепашка спочатку рухається назад, потім вверх, а потім вперед. Щоб її не повертати, я використаю команду backward, вона буде рухатися задом наперед. Переміщу на п'ятдесят пікселів. Давайте збережемо, подивимося, як воно це виглядає.
Запустимо програму Run Run Module. Так, бачите, ось сюди повернуто. Тепер повертаємо черепашку на дев'яносто градусів ліворуч і рухаємо вверх. Далі праворуч на дев'яносто градусів і рухаємо праворуч. Ліворуч це left команда. Вверх рухаємося на сто пікселів. Повертаємо праворуч на дев'яносто градусів і рухаємося вперед на п'ятдесят пікселів. Подивимося, чи намальовано. Є. Ще, щоб лінія була більш товстіша, можна задати ширину пера черепашки. Давайте це і зробимо. Нехай буде три пікселі. Ну, я давайте ще допишу коментар, що це ми намалювали літеру S. А тепер малюємо літеру А. Ну, і я буду малювати літеру ніби як маленьку, тому що сказано в завданні, що використовуємо горизонтальні і вертикальні лінії. А ось тут у нас лінії під кутом. Ну і спочатку нам потрібно підняти перо черепашки. Для цього використовуємо команду up. І потрібно перемістити десь сюди. Ну, але я за основу візьму ось цю літеру S. У мене літера А буде ось так виглядати. Ще вниз, сюди і вниз. Ніби як А маленька. Через це я попередній код скопіюю, але перед цим переміщу черепашку десь ось сюди. І будемо малювати ось так, ось так, ось так, ось так і вниз. Переміщаю його за допомогою команди GoTo.
Ну і переміщаю з координатами ікс сімдесят, Y нуль. Y зрозуміло, що нуль. А сімдесят, тому що нам потрібно зробити ще відступ. Ми починаємо малювати ніби ліворуч. Тепер ось це копіюю. Так, тільки перед цим потрібно опустити перо за допомогою команди down. Так, тепер на дев'яносто градусів праворуч, вниз, ну і так далі. Літера у нас вийшла ось така, якщо тільки горизонтальні та вертикальні лінії. Тепер малюємо літеру Ш, піднімаємо перо, переміщаємо. Давайте перемістимо сюди черепашку і будемо зразу рухати її вниз. Далі сюди на п'ятдесят пікселів, вверх, вертаємо назад, повертаємо сюди на п'ятдесят пікселів і вверх. Напишемо коментар, що це ми пишемо літеру Ш. Так, піднімаємо перо, переміщаємо. Це у нас було сімдесят. У нас двадцять пікселів було праворуч, відступ між літерами у нас також двадцять пікселів, значить переміщаємо на сто десять ікс.
Ну і ми говорили, що будемо малювати зверху вниз. Значить, координата Y сто. Опускаємо перо. Ну і зараз черепашка у нас напрямлена вниз, що добре. Значить, просто рухаємо її вниз. Далі на дев'яносто градусів. Повертаємо ліворуч. Рухаємо на п'ятдесят пікселів. Знову повертаємо ліворуч. Вже на сто пікселів. Так, давайте збережемо. Подивимося, чи ніде не запутались. Добре, тепер вертаємо назад, backward, сюди і вверх. Тепер вже праворуч повертаємо. Рухаємо п'ятдесят пікселів. І далі знов ліворуч. І вверх. Добре. Ну а тепер нам знову потрібно намалювати літеру А. А вона у нас вже є. Отже, нам потрібно тільки перемістити черепашку, але переміщаємо ось цю точку. Пам'ятаєте, ми починали малювати звідси. Ну і зараз у нас черепашка напрямлена вверх, а нам потрібно повернути її ліворуч. Це у нас було сто десять. Сама літера Ш має сто пікселів, плюс відступ двадцять, це вже сто двадцять. Сама літера А також має п'ятдесят пікселів відступ. Отже, додаємо це все до ста десяти, виходить двісті вісімдесят. Перемістили сюди. Ну і потрібно ще черепашку повернути праворуч.
Вийшов ось такий напис. У вас зрозуміло власне ім'я, але, надіюсь, принцип ви зрозуміли. Не бійтесь помилитися. Написали декілька рядків коду, перевірили, якщо є помилка, виправляєте. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!